Да, у нас вже підключається урок, зараз ми будемо розповідати. Е, Сторіночка у нас ще, мені здається, я показую книжку. Ну, зараз побачимо, воно на комп'ютері. Ага, воно показує дійсно, що ми на тій самій сторінці, на якій ми є, можна навіть збільшити. Що ми сьогодні робимо? Ми продовжуємо працювати над прийменничками. Можна взяти ручечку, ми будемо записувати, тому що, тому що треба руку розробляти. Мало того, що треба розвивати речовий апарат, то ще необхідно і спілкуватися, і письмово. Так, ну що ж, мої хороші, дивимося. Von плюс Dativ, прийменнички, звідки? Наприклад, kommen, це означає від, з. Наприклад, Петер іде від дядька Генріха. Peter kommt von Onkel Heinrich. А ви собі напишіть, там, де von плюс Dativ і написано woher, звідки. Напишіть слово, там, де woher, звідки. Єсть? І там, де von, напишіть з або від. Від дядька Генріха. Петер іде від дядька Генріха. Наступна у вас колоночка – це плюс цу, фу, це zu плюс Dativ, означає куди, gehen, означає д, до, в напрямок. Наприклад, він йде до свого друга Деніса. Er geht zu seinem Freund Dennis. І ви напишіть куди, куди. І там, де zu, напишіть до. Якщо von він іде звідти, то zu він іде до. Бачите, все в датіві. І там, де wo, ми напишемо де. Це буде bei плюс Dativ. Напишіть зверху де, а там, де bei, напишіть у. У свого друга він майструє. В гостях, наприклад, так? Bei seinem Freund bastelt er. Все, кінець. Теорія завершилася, в принципі, більше немає нічого. І тут написано Ergänze die Präpositionen von, zu oder bei. Доповніть прийменничками von, zu або bei. Дивіться. Жити у тітки Ельки. Bei, це ж у. Угу. Bei Tante Elke wohnen. Іти до м'ясника. Хто такий Metzger? Це м'ясник. Якщо іти до, що ми напишемо?
Zu.
Zu dem Metzger gehen. Якщо іти до стоматолога, zu dem Zahnarzt.
Zu.
Good job. Приходити від вчителя музики.
Von.
Von. Von dem Musiklehrer sein. Іти до пекаря, навпаки.
Bei.
Zu.
Zu.
Zu dem Bäcker gehen. І робити покупки у аптекарки.
Bei.
Bei der Apothekerin einkaufen. Ось така ситуація. Тобто ключові правила: von – звідки, це джерело походження, zu – куди, це напрямок, мета, і bei – це де, місце знаходження у когось. Всі ці прийменнички вимагають якого відмінка? Одного?
Датива. Дивіться, у вас von плюс Dativ, zu плюс Dativ. І е, остання колоночка bei теж плюс Dativ. Все, мої хороші. Зараз у нас вправи на повторення. Wiederholungs, це повторення, Übungen, вправи. Поїхали. Завдання перше. Іть підтягнемо. Was passt? Що підходить? Тому що passen – це підходити, підходити. Ordne zu. Приведи у відповідність. Це завдання на поєднання місць із відповідними діями. І ось правильні відповіді. Поїхали. Ins Theater, до, це як англійська, in, в, до театру, з'єднуйте, мої хороші. Gehen. Можна написати це з дужечкою, а можна зробити стрілочку. Aus dem Schwimmbad, з басейну, aus dem Schwimmbad, приходити, шукайте, приходити.
Kommen.
Kommen, англійською come, не читаємо, німецькою kommen, де? На подвір'ї. Auf dem Hof, на подвір'ї, що робити? Займатися гімнастикою. Тобто auf dem Hof, F K, Turnen, займатися гімнастикою. На подвір'ї займатися гімнастикою. Zum Kino, до кінотеатру, що робити?
Fahren.
Fahren. Хай буде їхати, можна і gehen, пішки підійти. Я? Im Restaurant, в ресторані, що робити?
Essen.
Essen. Auf dem Turm, на вежу, що робити? Пі steigen, підніматися.
Steigen.
І що лишилося? Im Schlafzimmer, в спальні, schlafen.
Schlafen.
Да. Тобто ins – це in плюс das напрямок, aus dem – звідки, auf dem – на, zum – до, im – в і auf den – напрямок на. Кожне це поєднання ми логічно пов'язали з місцем, з типовою дією, що там відбувається. Підтягнемо. Правка до. Ergänze den Artikel oder die Endung im richtigen Kasus. Доповни артикль або закінчення в правильному відмінку. Пан Блай працює в студії. Herr Blei arbeitet in, там має бути Dativ. Так як Studio – це das, то буде in, як das змінюється в Dativ, думаємо, м закінчення, in einem, ну, dem в определенной студії, хай буде.
Dem.
А це в якійсь. Не в визначенні, да, а в якійсь. In einem Studio. Єсть?
M.
Чи нема?
I.
Einem.
М.
Стара пані щойно виходить із аптеки. Eine alte Dame kommt gerade aus Apotheke. Die в датіві die змінюється на der, der, der Apotheke.
Д.
Єсть.
Д.
Да.
Д.
Торстен і Анді ходять щосуботи на спортмайданчик. Торстен und Andi gehen samstags auf, якщо. А, Nein, а це акузатив для руху.
Auf dem.
Не auf dem, а auf.
Д.
Напрямок. Напрямок.
Н.
Виняток. Це не те, що ми сьогодні вчили. Ми сьогодні вчили куди, звідки і де.
М.
А це напрямок ось акузатив. Auf плюс den. Тому що Sportplatz – це der.
Ти ж казала den.
А, den, я не почула. Добре, дякую. Єсть den Sportplatz. Усі учні швидко йдуть на шкільний двір. Вони йдуть в путь, відповідно.
Den.
Бачите, von плюс Dativ, zu плюс Dativ, bei плюс Dativ. Ось в табличці, але auf den. Розумашки. У неділю ми всі в школі, бо у нас спортивне свято. Та-дам! Ага, in. Am Sonntag sind wir alle de. De – це Dativ. In der Schule, denn, тому що wir haben ein Sportfest.
In der.
Родина Фляйшерів їсть щонеділі завжди в хорошому ресторані. Fleischers essen sonntags immer de. Dativ. І in einem, ну, хай буде dem, то есть в этом, да, в визначеному.
Den.
In, я б написала einem guten Restaurant. Schau, глянь, ein Hund sitzt, собачка сидить на дорозі. Auf Dativ.
F.
Місце. Auf der Straße.
F D.
Успіх. В суботу ввечері Ральф і Петер йдуть до своєї подруги Крістіне. Bei чи zu, що в нас там? Am Samstagabend gehen Ralf und Peter zu їх подружка. Dativ.
М.
Ihr, це ж дівчинка, значить закінчення Р буде ihrer.
І.
Ihrer, ihrer Freundin Christine. Ihrer Freundin Christine. Єсть? Кінець. Більше немає нічого. Was ist richtig? О, що правильно, десять штук. Окей, що? А, Амелія йде сьогодні після обіду в кафе Рим. Це напрямок, значить буде Dativ, фу, ем, акузатив. Amelie geht heute Nachmittag in
In.
ins, тому що das не змінюється. In плюс das – це ins, акузатив. Ти все ще ходиш займатися спортом у спортцентр Мускелькатер? О боже, Мускелькатер.
Муски.
Turnst, хорошо. Turnst du immer noch zu притягує до себе zu.
І.
Ja, also.
М, правильно, zum. Zum, тому що Dativ. Щойно ми дивилися zu, bei буде з датівом. Aus der. Вона щойно виходить з книгарні. Sie kommt gerade звідки? Aus der Buchhandlung.
Aus der
Я вже підказала, ну нехай. Він іде від Марії. Сьогоднішня тема. Від. Er kommt від.
äh, von
Von Maria есть. На Лицарській площі сьогодні багато людей. Окей. Де? Це місце. Auf плюс місце.
auf dem
Dem Ritterplatz. Ріта, наш улюблений шоколад, це лицар перекладається. У, у суботу ми йдемо до дядька Еберхарда. Am Samstag zu Onkel.
zu
Сьогодні Ангеліка втомлена залишається вдома. Стала фраза вдома bleibt im есть.
in
Mutti kommt gleich. Мама зараз прийде з ринкової площі. Mutti kommt gleich з.
von
Фо, з, звідки?
von von
Vom. Це Dativ. Vom. Ріта і Ліза хочуть піти в молодіжний клуб. Куди?
auf äh, nee, in dem
Ні-а. In den Jugendclub. І на Ейфелевій вежі можна пити каву де? Це місце, значить, буде auf dem.
auf dem
Єсть успіх. Ось така ситуація. Ви бачите, динамічненько так. Четверта вправа. Ergänze Präpositionen und Artikel таке самісіньке. Доповни прийменники та артиклі. Obst, так. Фрукти і овочі можна купити на ринковій площі. Obst und Gemüse kann man auf dem Marktplatz kaufen, тому що це місце, Dativ.
auf dem
М'ясо та ковбасу можна купити у м'ясника. Man kann в кого? Якщо у кого, сьогоднішня тема, bei, ні, ну це до кого йти, а це bei плюс Dativ dem, bei плюс dem дорівнює beim.
zu beim bei
Правильно. Тато і мама дивляться телевізор у вітальні, це місце, Dativ, Vati und Mutti е, sehen,
z
де? Це Dativ, місце.
zu a in
Im, нет, im. Zu – це до кого йти.
in
Влітку пані Штімінг любить сидіти ввечері на балконі. Де?
auf dem
Auf dem. Роберт їздить вранці на велосипеді до школи. Куди? До чого? Оце ж цей zur плюс школа, дівчинка, ді.
zu zum
Подождіть. Дівчинка е, змінюється в датіві на der, der, zu плюс der буде zur, zur, три букви.
R
На шкільному дворі зараз грає шостий А клас у гандбол. Це місце, значить, це Dativ.
Auf dem.
Auf dem. Соня приходить з тенісного корту і потім швидко йде до молодіжного клубу. Ага. Е, Значить так, Соня приходить звідки?
Zu. A. Von.
Von плюс dem vom. І йде швидко до молодіжного клубу.
Auf dem.
А?
Auf dem.
Е, Нет. Schnell куди? Це рух, це акузатив. Клуб, in den, Jugendclub. In den, куди? Напрямок. Ти йдеш завтра до стоматолога? Gehst du morgen? До кого?
Zu.
Zu плюс dem, получається zum. Це успіх. Мгм. П'ятірочка. Beantworte die Fragen. Дайте відповіді на запитання, використовуючи слова в дужках. Де ви їсте, діти? Wo isst ihr, Kinder?
In der Küche.
На кухні. In der Küche. Так і є. In der. Де, значить так, зроблене. Де Ліза чекає на Сандру? Wo wartet Lisa auf Sandra? На університетській площі. На площі вже було сьогодні.
Auf.
Auf dem, бо Dativ місце. Auf dem Uniplatz. Есть? Auf dem Uniplatz.
Dem.
Есть. Е, так. Куди йде пані Мюллер? Wohin geht Frau Müller? Wohin, куди? Це акузатив, бо wohin. Це з минулого року у нас тема. На ферму. Auf den, правильно, den Bauernhof.
Auf. Auf.
Звідки приходить Карін? Woher kommt Karin? Від ветеринара. Від. Від ветеринара.
Von.
Vom, бо Dativ. Vom Tierarzt. Куди йде Ліза? Wohin geht Lisa? На вулицю.
Auf der Straße.
Напрямок. Акузатив. Я auf die Straße. Куди їде пан Фібіг? Wohin fährt Herr Fiebig? До супермаркету. In den Supermarkt. Бо знов wohin. Тільки бачите wohin – це акузатив, не датів. Акузатив. In den Supermarkt. Звідки щойно приходить вчитель хімії? Woher kommt die Chemielehrer gerade? З кабінету хімії.
Von hinten.
Е, Нет. Aus. З приміщення. Aus плюс датів. Aus dem Chemiesaal. Aus dem. Звідки? Wohin? Знову wohin. Акузатив. Geht Frau Hoch am Sonntag? Куди йде пані Хох у зо- в неділю? До церкви. Знов таки до. In die, це акузатив.
In.
In die Kirche.
Die.
Де живуть твої друзі з Праги, Єво? Wo wohnen denn deine Freunde aus Prag, Eva? В готелі. Де? Місце, значить Dativ. Im Hotel такий є.
Im Hotel.
А, отлично. Шісточка, ще дві вправки відпускаю. М, Значить, доповни прийменниками та неозначеним артиклем. Та це самісіньке. Пан Бауер живе на фермі. Herr Bauer wohnt на фермі. Вже було сьогодні. Якщо це місце. Auf einem, auf einem м, е, Bauernhof.
Eine Bauernhof.
У нас було в попередній вправі, куди йде. Якщо wohin, то буде auf den. А тут у нас питають, де? Сьогодні ввечері ми йдемо в ресторан. Heute Abend gehen wir, знов таки, wohin, куди? Акузатив. In ein Restaurant.
In ein
In ein Restaurant. Дагмар Шпіцнер, вчителька і працює в школі в Бонні. Dagmar Spitzner ist Lehrerin und arbeitet де? Це Dativ. In einer, einer Schule in Bonn.
in
Рі- Родина Кізелів їздить влітку до Парижу і там живе в готелі в центрі міста. Kiesels fahren im Sommer nach Paris und wohnen dort де? Dativ.
auf in
In einem In einem Hotel in der Stadtmitte. Мама каже, не дивися телевізор цілий день, Катя, іди в молодіжний клуб або до подруги. Mutti sagt, sieh nicht den ganzen Nachmittag fern, Katja. Куди? Це акузатив. І там, і там. In, ні, не, не там, не там. Там же ж zu стоїть, значить Dativ. Значить так, іди в молодіжний клуб. Geh in einen Jugendclub або zu, і тут буде Dativ.
die
Oder zu плюс Dativ. Einer, дівчатка в дативі р, einer Freundin. Детлів худне і також щодня ходить до спортцентру. Detlef macht Diät und geht auf jeden Tag куди?
zu
In, внутрь, всередину, in ein Akkusativ Sportzentrum.
in ein
Це кінець. Ну, остання вправа на сьогодні. Зараз дві секундочки. Перегортаємо сторінку. Наступне речення буде синтаксис у нас, die Hauptsatz. Так, die класи п'ять Б. Клас п'ять Б їде до столиці Граматикленду, де знаходяться або куди йдуть діти. Опиши малюнки. Поїхали. Зілька йде до будинку дієслів. Це напрямок, значить це акузатив. Зільке geht ins Verbenhaus. Значить, geht ins, бачите, ins – це Dativ, in плюс das. Марія знаходиться на площі давального відмінка. Це місце знаходження, значить, це Dativ. Марія ist на площі. Якщо це Platz, auf плюс Dativ.
auf
Dem Dativplatz. Єсть?
Ist auf dem Dativplatz.
Є.
Є. Філіп підіймається на вежу ступенів порівняння або знаходиться біля вежі ступенів порівняння. Ну, хай піднімається, я?
Мгм.
Steigt auf. Філіп steigt.
А я пишу стейк.
S, T, E, I, G, T. Steigt. Так і є.
Мгм.
Auf. І якщо у нас це куди, wohin, це акузатив den Komparationsturm.
Так. Ком.
А ось воно написано.
Ком.
Der Komparationsturm. Списуємо звідти.
Компара точку поставлю. Вот даже не поставлю.
Можна перенести. Два поверхи написати. Анна біжить по вулиці наказового способу. Анна біжить. Anna läuft. Як пишеться läuft?
Леуфт.
Л, потім А, умляут, А над нею дві точечки, У, Ф, Т. Та й получився läuft. Läuft по вулиці. Як бігти по вулиці? Auf der. Auf der Imperativstraße. Вулиця у нас die, дівчинка. Так, ще чотири речення, та й на тому все. Єсть?
Так, П, Е, Е, Б, Е.
Тео сидить у дядька займенника. Тео sitzt, якщо в гостях, місце знаходження – це датів. Тео sitzt bei Onkelpronomen.
Мгм.
Тео sitzt bei Onkelpronomen. Катя йде до школи іменників. Катя geht до zur Nomen Schule. Катя geht zur Nomen Schule.
Т, Г, Є.
Фабіан стоїть перед театром прийменників. Фабіан steht, пам'ятаємо, як пишеться steht. П'ять літер С, Т, Е, Х, штехт, Т, steht. Перед vor, далі датів, тому що де це місце? Vor dem Präpositionstheater. Єсть?
Мгм.
Ліза знаходиться в супермаркеті артиклів. Ліза ist, де датів, im Artikel Supermarkt. Єсть?
Мгм.
То есть, тобто, що ми сьогодні зробили? Wohin – це куди, рух напрямок, часто акузатив. Треба тільки бути обережним, бо в нас там zu попався, плюс датів. Wo, де – це місце знаходження, часто датів. Bei – ось же ж датів у когось. Auf плюс датів – це місце. Auf плюс акузатив, тобто auf датів місце, а auf плюс акузатив напрямок, тобто цей auf капризний. Так само, як in. In плюс датів означає місце, а in плюс акузатив напрямок. Ну і все, на тому все. На наступному занятті в нас буде вже тема досить таки серйозна, прикольна, теж про синтаксис. Hauptsatz. Ну,